З-поміж районів, де найбільше допустили спад валової сільгоспродукції, переважно поліські. Хоча й не лише вони пасуть задніх. У сільгосппідприємствах Демидівського та Корецького районів майже відмовилися від розвитку тваринництва. У кожному з них не більше 40 корів. А от пальму лідера тримає Гощанський район, де майже 3 тисячі корів.
По сільськогосподарських підприємствах по темпах приросту 8 районів допустили спад виробництва до відповідного періоду минулого року. Найбільше це у Рокитнівському, Дубенському та Демидівському районах.
Причини такого становища вкрай зацікавили членів колегії. Особливо незрозумілою на перший погляд стала ця проблема для Полісся, адже там, здавалося б, є всі умови для розвитку тваринництва і насамперед безмежні пасовища. Однак саме правові колізії зробили ці території недоступними для випасання.
Сільськогосподарські підприємства не мають можливості заключати договори оренди, зменшуються до критичних обсягів площі земель у користуванні юридичних осіб. За останні 4 роки зменшено у 3,5 рази площі користування сільськогосподарських підприємств по поліських районах. Відповідно, вони не мають можливості утримувати поголів'я худоби через зменшення площ.
Неможливість укласти угоди на оренду пасовищ відлякала інвесторів. Причини пояснили у Держземагентстві області.
По поліських територіях діяв проект безоплатної видачі державних актів. Він діяв не по всій території України. І нашим поліським людям за гроші, будемо говорити, американської сторони, безплатно робили ці державні акти. Однак, на жаль, в угоді не було прописано, що і реєстрація так само за їхні гроші відбувається. Тобто акти видали, відповідно, тоді кадастрових номерів їм не присвоїли.
Тепер для довершення справи необхідні додаткові фінансові ресурси, адже для інвестора відсутність зареєстрованого договору оренди – це втрата судового захисту та додаткового ресурсу фінансування у вигляді дотацій та субсидій. Як приклад, де такої проблеми немає, назвали досвід сусідів.
Була ініціатива управління раніше обласного, а тепер департаменту, і чітко всі узгоджено працювали в одному напрямку. Всього-навсього. Тому Анатолій Олексійович абсолютно правий. Тепер потрібно вже підключати і верстати обласну програму, цільову програму і виділяти на це кошти.
Тож нині економіка регіону потребує, аби на поліське пасовище зайшов інвестор. Це не лише додаткові кошти до бюджетного кошика, а й робочі місця.
Цю проблему вирішувати поступово. Чи програму обласну на якісь видатки передбачати, чи щось, ну так же не може бути. Ну, населення саме там, щоб туди ще прийшов інвестор, туди треба час і час. Це 10-15 років за різними оцінками туди піде інвестор на ті поліські землі. А щоб ми не втратили там сільхозвиробника нашого, вітчизняного, який там історично на тому Поліссі хазяйнує, нам потрібно щось буде радикально рішати, якщо не в цьому, то в слідчому році.
Алла Сищук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».